Всіх-всіх вітаю в своєму YouTube-просторі. Запрошую сьогодні на розмову про Німеччину, бо, як показує статистика, вам це подобається. І сьогодні я хочу поділитися топом дивних речей в Німеччині. Звичайно, це дивні речі, на мою думку, для когось це буде нормою, для когось це буде також дивним, як для мене. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Можливо, якісь речі і вас дивують в тій країні, в якій ви зараз проживаєте. Мені буде дуже цікаво почитати. І поїхали. Перше, що мене здивувало, коли я приїхала до Німеччини, це сортування сміття. З цим я стикнулася ще на моменті, коли ми жили з сином в розподільчому лагері. Там також були смітники, але для німців це був величезний шок. Більш, більшість людей не розуміли цього сортування. Але, на жаль, мені здається, там була вина людей, які про це не попередили, тобто ніде не було інформації. Можливо, просто німці вважали, що сміття сортується по усьому світу. На жаль, в Україні сміття сортують, але мало хто, і у нас, як показує практика, не завжди ти можеш зустріти, да, смітники, які розподіляють для сортування сміття. Але коли ти живеш цим і проходить якийсь час, ти звикаєш до цього, звичайно. Що б для мене було самим більшим шоком в цьому сортуванні сміття, це кількість смітників, які мають бути в тебе вдома. А, якщо так говорити, а, біля мого будинку і будь-якого іншого будинку ти можеш зустріти смітники з чорного кольору, жовтого кольору і синього кольору. До смітника синього кольору викидують папір, до жовтого кольору смітника, кришка жовтого кольору, там, здається, якщо я не помиляюсь, викидається пластик, і до чорного кольору викидають все, можна так сказати, інше, да, що не війшло в ці дві категорії. І третій пункт, є ще один смітник, де викидається саме компост, ну, тобто всі відходи харчової промисловості викидаються в цей смітник. Але якщо біля вашого будинку цього нема смітника, то ви викидаєте в чорний смітник. Коли ми жили в родині, то в родині вони це виносили на компост, і в них було окремий смітник. Тобто, ви розумієте, в квартирі, в будинку стоїть, ну, в них великий будинок, вони собі могли дозволити, да? Стоїть сміт... один, два, три, чотири смітники, плюс п'ятий, <laughs> можна сказати, смітник для інших там моментів. Але я трішки далі про це поговорю.
Тобто ця кількість сміття, яке ти складаєш в будинку, ти розумієш, скільки з тебе в, ну, в вашій родині сміття. Бо коли ми вдома викидаємо це все в один смітник, її щоденно виносимо, ми цього просто не помічаємо, якщо бути чесними. Тут можна зустрітись сміттєві баки здвоєні, да, тобто два смітники разом, можна такі смітники зустріти. І з часом, коли ти живеш, ти звикаєш до цього всього. Я дуже завдячую родині, в якій ми жили, вона нам це все розповіла про смітники, як правильно сортувати. А також я завдячую містечку тому, в якому ми проживали, до нас, коли ми заселилися, прийшло україномовний буклет, такий кольоровий, яскравий, з, з різними смітниками. І в цьому буклеті було прописано, що в який смітник викидати. Мені здається, це мега круто і мега класна інформація для людей. Я так розумію, це було підготовлено для тих сімей, бо нас заїхало багато тоді сімей в це містечко. Для всіх сімей українців було підготовлено ось такі листівки. І мені здається, це класна річ, коли ти можеш знати, розуміти, куди і що викидати. І я знову повторюся, що згодом ти до цього звикаєш, і тебе це взагалі не дивує. Ну, треба, да й треба, складаєш, да й складаєш. Якось, ну, живеш з тим, тому що так, так правильно. І знаходиться місце, навіть на кухні, яка невеликого розміру, можна завжди знайти місце для цих смітників, повірте мені. Далі. Другий пункт, другий пункт, який мене дуже здивував, і, чесно кажучи, в житті я потім, коли повернулася до України, була в Україні, я його використовувала, цей пункт, бо ти звикаєш до цього пункту, це терміни. Терміни, терміни, терміни на термінах. Звичайно, німці доволі молодці, вони класно вистроюють своє графіки, да, планування. Нам тайм-менеджменту треба у них повчитися. Але, блін, коли ти хочеш зустрітися з подругою, то ти маєш взяти термін а, <laughs> до неї. Це називається так і є. Тобто термін до лікаря, термін до подруги. Це називається в них ось так. І вони живуть, і вони не дивуються. А для тебе це дико. І коли до мене оператор запитувала, чи може вона до мене прийти, то вона обговорювала в час, в який вона приїде, чи дійсно я, мені буде зручно, чи я буду вдома. Тобто завжди ці терміни були дуже важливими і моментами. Вона е, приходила зі своїм записником, і в неї прям все-все розписано, знаєте, як у людини бізнес-леді. Але з такими записниками ходять навіть звичайні люди, які просто прописують собі всі-всі пункти. Тому що якщо ти це не будеш прописувати, ти просто не запам'ятаєш, що в тебе де і коли, і коли тобі <laughs> потрібно.
Третій пункт – листи. Боже, як вони мене здивували, коли я стала їх отримувати на початку тонами. Це просто невеличезна купа. Ти переписуєшся листами постійно. Ти не можеш десь там прийти в якісь є навіть структури, як я вже казала, потрібний термін. А для того, щоб записатися на цей термін, не завжди є можливість це зробити онлайн. Треба це робити через листи. Листи, листи на листах, купа листів. Хоча зараз я помічаю різницю від тої, яка була навіть два роки тому назад. Зараз вже з'являються багато різних додатків, які полегшують життя. І якщо ти власник цього додатку, то, наприклад, лист може прийти тобі в цей додаток і не дублюватися бумажним варіантом. Бо, чесно вам скажу, ось такі кіпи документів. Тому ось, ось такі, знаєте, кількість листів для мене це шок. До речі, по статистиці Deutsche Post щоденно вони відправляють більше п'ятдесяти мільйонів листів. Мені здається, це просто величезна, шалена цифра. Але так і є, дійсно, я нещодавно сама відносила лист і бачила цю купу листів. Якраз просто, коли я прийшла віддавати лист, забирали пошту, і, і ти так дивишся, думаєш, серйозно, стільки листів. Бо, ну, чесно, я до Німеччини останній раз в своєму житті писала лист бабусі в дитинстві. Мама казала, сідай, пиши бабусі листа. І, а я відправлю разом зі своїм листом. Тому я от пам'ятаю в дитинстві ці листи і більше я якось не пам'ятаю. Бо в нашої бабусі не було домашнього телефону, і тому, скоріш за все, ми листувалися, переписувалися з нею листами також. Наступний пункт, який мене дивує, я трішки про це розповідала і вже потім, ну, спілкуючись з нашими українцями, тут стикнулася, дехто мені ще в особистих порозповідав свої історії. Ну, одним словом, доставка. Як доставка – це <laughs> річ, яка тебе, знаєте, мемів у, на просторах інтернету величезна купа, яка гуляє стосовно доставки. До речі, ви можете побачити і сторону клієнта, да, і сторону виконувача замовлення, доставщиків, які доставляють ваші там посилки. І, знаєте, я до, до цих пір не розумію, наприклад, чи зобов'язаний доставщик тобі доставляти лише до вхідної двері, двері, лише до вхідних дверей твого під'їзду, або ж ні, має підніматися і до вхідних дверей твоєї квартири доставляти. Бо, наприклад, я про це навіть, ну, я ніколи не задумувалася раніше з цим, але вже живучи в цьому містечку, я з цим стикнулася.
Наша українка, я періодично чую, що вона зустрічає доставку. Кажу, не зрозуміла, що значить зустрічаєш доставку? Ну, я, до речі, мало замовляю, але <laughs> думаю, я мені мало можна що сказати, але от такий момент. Вона зустрічає доставку. Кажу, що значить доставля... зустрічаєш? Ну, ось у мене прийшло повідомлення, що мені там, наприклад, на в якомусь там проміжку часу має прийти твоя посилка. І я очікую цю посилку. Я виходжу на низ, приїжджає пошта, і я забираю потім свою посилку. Тобто, бо, бо в неї був такий випадок, ось буквально недавно, коли поштальйон подзвонив в двері. Вона, ну, вона ще вона не побачила це повідомлення, що там має прийти посилка. Вона його там чекала через тиждень, ту посилку навіть, ну, з Китаю вона замовляла, з Аліекспрес. І її дитина йшла зі школи, вона вже позвонила, сказала: мама, я йду зі школи. Вона добре прийшла там до дверей, подзвонила, вона вирішила, що це дитина, вона їй відкри-, відчинила двері. А йде знову повторний дзвоник. І вона після цього розуміє, що це доставка пошти. Вона спускається на пе-, остань-, ну, на перший поверх. І доставщик пос-, пошти вирішив не підніматися, хоча під'їзд і квартира відкрита була нею. Вона вирішила не підніматися, вона просто підійшла до першої квартири на пор-, на першому поверсі і віддала посилку. Ну, якось я вважаю це некоректним. Я так розумію, вона віддавала, поки вона заповнювала цю бумажечку, що десь моя знайома може забрати свою посилку, то вона і встигла забрати її сама. Але ось такі нюанси є. Хоча багато там поштальйонів дуже такі незадоволені тим, що є посилки, тебе вони їх купа, а ти не можеш потрапити, забрати. Тому з доставкою пошти тут, мені здається, чи посилок, це якийсь такий особливий квест. І, чесно кажучи, іноді не розумієш. Тобто тобі безкоштовно мають привезти цю посилку до квартири. І безкоштовно так же само прийде твоя посилка на поштове відділення. Ну, чому я маю йти на поштове відділення, да, багато хто вважають, і я краще б забрала в себе вдома цю посилку. Але для того, щоб забрати її вдома, треба мати якийсь там графік, а в тебе його нема. Хоча от Deutsche Post, в них є можливість відстежувати, де твоя посилка знаходиться, скільки там зупинок у цього поштальйона, да, можна так сказати його, до того, щоб довести твою посилку до твого будинку. Тому тут у кожного моменту різна, інша пошта, там взагалі не зрозуміло. Буває, пише, що вони до тебе декілька разів приходили на день, а І разу не були. <laughs> Ну, якось так. Ось такі моменти з поштою для мене вони дикі і незрозумілі. Ну, як, особисто мені краще, мабуть, піти у відділення, забрати. Не знаю. Ну, не знаю, якось для мене це трошки незрозуміло. Коли є такий сервіс, але тобі його якось не якісно не дають. Ось так. П'ятий пункт, він мене тригерить, це медицина. Зараз я чую, що тут мені почнуть писати, хейтити, кричати. Але ж, ну блін, давайте поговоримо. Доволі часто я чую від людей, які там розповідають, що медицина в Німеччині мега крута або мега, не буду погане слово казати. Знаєте, є золота серединка. Не, не всюди погано і не всюди добре. Звичайно, да, якщо ви приходите до лікаря і у вас там, ну, трішки поболить шлунок або там легка головна біль, то вам напише лікар, пропише травки пити. От у мене <laughs> у Ігоря болів шлунок, йому виписали пити трав'яний чай. Допоможе чи ні, ну то вже інше питання. Тобто без обстежень, без нічого, а болить шлунок, ну в кращому випадку вони тобі його подивляться. Не завжди, <laughs> можу так сказати, це такий момент. Але мені дуже не подобається, коли починають розповідати, особливо бачиш в соціальних мережах, зараз люди, що ви розповідаєте, от медицина в Німеччині ось така крута, мега крута, ти сплачуєш страхування і ти отримуєш за це все ж таки послугу корисну. По-перше, в Україні є медичне страхування, і якщо ви застрахуєтесь, ви також будете отримувати безкоштовно ті ж самі послуги. Ми проходили, ми знаємо, все залежить від того, який тип страхування ви оберете. Самостійно будете сплачувати цю страховку точнісінько так же само, як ви сплачуєте це медичне страхування в Німеччині. В Україні просто, на жаль, пункт з медичним страхуванням не настільки розповсюджений, як і сортування сміття. Воно також не розповсюджене, але воно існує. Вибачте, в Україні страхування медичне існує вже, я навіть не знаю стільки років. У мене вже майже, у мене вже вісімнадцять років немає мами, а моя мама мала медичну страховку. Я хочу вам так сказати.
І людина, яка має цю медичну страховку, вона отримає ті ж самі послуги, які будуть прописані в її договорі, точнісінько так само, як і в Німеччині з медичним страхуванням. Тому, коли ви типу говорите, що безкоштовно чи коштовно, ось, будь ласка, ви також можете в Україні сплачувати медичне страхування, отримувати, просто воно не є обов'язковим. І все, вся різниця. В Німеччині без медичного страхування ви не можете нічого робити, бо ваша медична страховка зав'язана з вашою пенсією в майбутньому. Скільки ви сплачували страхових внесків, там, здається, якщо я не помиляюсь, то там все це зав'язано з вашою пенсією. Це я точно знаю, бо у мене нашої однієї українки було неправильно внесена дата народження, а з-за того, що внесена неправильна дата народження, воно виходило там аж далі, як кажуть. Тому обов'язкове страхування в Німеччині присутнє, і ти від нього просто не можеш відмовитись. А якщо в тебе не буде реально медичного страхування, то ви заплатите дуже круглу суму. Ну давайте просто говорити чесно. В Україні у нас ну, мало хто має медичне страхування. Але все-таки в Україні дійсно ви можете отримати безкоштовну кваліфіковану медичну допомогу. Можливо, хто пам'ятає, коли у мене Ігор травмувався, руку травмував, йому її зашивали, я про це розповідала, це було дуже емоційно, бо якраз момент, коли його оперували в операційній, був в Україні обстріли, а ця лікарня знаходиться на окраїні Харкова і, звичайно, все, що хоч могло бути. Тому ця операція нам нічого не коштувала, вона була взагалі безкоштовною. Тому тут все залежить від різних нюансів і моментів, коли розповідають. Але говорити, що в Україні ні за що не беруть гроші, я також не можу, бо я також з цим стикалася. Так, у мене трішки мало часу і залишилося ще два пункти, про які я б хотіла сказати, і потім уже буду завершувати відео. Зачинені в вихідні дні магазини. Спочатку це був в мене шок. В смислі, магазини зачинені, це як? Чому? Але з часом ти звикаєш і не реагуєш на це взагалі. Ну, зачинено, то й зачинено, а в неділю зачинено, ну, то сходимо в понеділок або в суботу все купимо. Тобто ти звикаєш до цього пункту. І останній пункт, про який я хочу розповісти, у мене на каналі був Reels, якщо знайду на нього посиланнячко вам дам, як здаю, здають пляшки. В, в Німеччині здають пляшки. Це пляшки із пластику, це пляшки із скла. Тобто ви взяли, наприклад, тут дуже популярний там, ящик пива в скляній тарі або ящик напоїв якихось в скляних тарах, да, тобто маю на увазі там пепсі, фанта, спрайт, ось ці такі напої я маю на увазі, або соки. І ти цей ящик привозиш і здаєш разом з ящиком. Ти, тобто тут виходить, що пляшки ти береш в оренду. Ти за цю оренду платиш, потім, коли ти здаєш пляшку, тобі повертаються кошти. Але хочу відмітити, що кошти повертаються не в повній мірі. Тому обов'язково звертайте на це увагу. Ось так. Ну що ж, до речі, в Україні дуже класно існує бізнес на пластикових пляшках. Люди на цьому дуже непогано заробляють гроші. Ми просто про це не знаємо з вами. Тому кожний дивний пункт для нас в Європі просто це вже звично, це вже норма, і люди просто живуть, бо іншого не бачили, не чули і не знають. Воно їм не потрібне. Тому ти приїжджаєш, отримуєш спочатку в пункти ейфорії, а вже потім <laughs> розумієш реалії всього життя. До наступних зустрічей! Доповніть в коментарях, будь ласочка, які пункти дивували вас, якщо ви вже були в Німеччині або ще в якихось європейських країнах ви приїхали і стикнулися, що вас дуже-дуже здивувало. Мені буде дуже цікаво почитати.